Основи мовлення. Що потрібно для того, щоб активізувати мовлення, тобто, щоб дитина заговорила? Перше, це є мотивація. Дитина повинна бути вмотивована розмовляти та комунікувати. Наступний компонент – це розуміння зверненого мовлення. Якщо дитина не розуміє зверненого мовлення, вона не розуміє ваших прохань, інструкцій чи слів, які ви до неї звер... говорите, або розуміє на дуже побутовому рівні, тобто вибірково, ми не можемо говорити про активізацію мовлення. Наступне – це є гнозис та праксис. Важливо, щоб дитина мала добре розвинене слухове сприйняття, слухове розрізнення, розрізняти звуки, а також щоб в неї була сформована добра моторика – загальна, дрібна та артикуляційна. І щоб дитина вміла переключатися з позиції на позицію. Та, щоб коли ми дитину просимо зробити якусь справу, вона могла це виконати. І останнім компонентом того, щоб було активне мовлення, це є когніція. При сформованості усіх цих компонентів ми можемо говорити про те, що активне мовлення буде чітке, зрозуміле та наповнене.